Безоплатне ендопротезування знову доступне. Тепер на Прикарпатті можна зареєструватися та стати в електронну чергу для отримання штучних колінних та кульшових суглобів. Хто може скористатися цією державною програмою? Кирил Верязкін розкаже.
Протезування кульшових та колінних суглобів нині є однією із найпоширеніших операцій у світі. Причин, через які вони руйнуються, безліч – від хвороб до механічних пошкоджень, пояснює Любомир Юрійчук.
В патогенезі має значення перевантаження. Невідповідність анатомії до тих, анатомії до тих навантажень, які людина має на суглоби, на кінцівки. Коли я починав працювати, то більшість цих людей, які зверталися протезуванням, їм було, ну, більшість було за сімдесят. На сьогоднішній день ми вже протезуємо людей до тридцяти років.
Ціна на таке протезування різнилася та сягала кількох сотень тисяч гривень. Відтак ще у дві тисячі четвертому році держава запровадила програму, завдяки якій пацієнти могли безкоштовно отримати ендопротези. А з початком повномасштабного вторгнення її призупинили. Пацієнтам доводилося купувати штучні суглоби за власні кошти.
В нашому відділенні зазвичай ставилося двісті-двісті п'ятдесят протезів. Останні роки в нас були такі, що ми ставили більше п'ятисот протезів. От. Але це були протези вже придбані людьми. Більшість цих протезів, там відсотків дев'яносто, були придбані людьми.
Нині програму знову відновили. Відтак охочі отримати протез можуть записатися в електронну чергу. Звернутися із запитом про заміну суглоба може кожний, хто цього потребує, незалежно від віку чи фінансового становища. А отже, нагальність операції лікарі визначатимуть для пацієнта індивідуально.
В самій ортопедії це є одна з найважчих операцій. Але в нас є великий досвід цього оперативного лікування, тому в нас воно виходить гарно. Ми робимо, забираємо хрящі під спеціальними навігаційними процесами і замінюємо як проксимальний метаепіфіз гомілки, так дистальний метаепіфіз стегнової кістки. Ставимо штучні імпланти, і тоді суглоб може рухатися і не боліти. Протезування кульшового суглобу, якщо безцементне, воно триває до сорока хвилин, якщо колінного суглобу, десь до півтора години.
Лікарі кажуть, відновлення після такої операції триває недовго. Згодом пацієнт може жити повноцінно.
Людина на другий день після операції встає і ходить за допомогою милиць без навантаження на на оперовану кінцівку, якщо це є безцементне ендопротезування. Якщо цементне ендопротезування, вони до тридцяти-сорока відсотків навантаження дають з другого дня після операції.
А от повноцінне відновлення скільки треба часу?
Два-три місяці.
Ігор Красій рік тому, пораючись на власному городі, помітив, що йому стало важче ходити. Після обстеження довелося робити операцію. Нещодавно чоловік замінив кульшовий суглоб за власний кошт.
На другий день я встав, Після того мені щось так важко було, я вже не можу встати в туалет, бо там треба було пройти коридор. Ну, щось мені важко, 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 важко. Я вже лікарю кажу, ну нічого, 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 він мене обезболюючий, там коли вже друг виписав, мене тримає. Зробили тут рентген, ну тут в мене є із- ізнос суглоб.
Нині пан Ігор самостійно пересувається поміж палатами із ходунками, але планує переходити на милиці.
Прекрасно, дуже прекрасно. В середу поступив, в четвер і в середу зробили операцію.
І от ви вже, я бачу, на
І вже я тут ходжу, вже дуже прекрасно, і то мене турбувало, вже рік мене турбує суглоб. Не шкодую і дуже задоволений. Вже завтра мене виписують.
На сьогодні в черзі на заміну суглоба вже кілька десятків прикарпатців. Як тільки держава забезпечить медзаклад ендопротезами, кожного з них викликатимуть на операції.